Добрий день, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні в нас на огляді роздавальна коробка на трактор ЮМЗ під передній ведучий міст Т-40. Коробка виконана зварний варіант. Ці коробки почали виготовляти ще давно на fermer.ru. Там хтось її виготовляв, було фото, і на Україні виготовляв, чи в Україні, як правильно говорити, Гриценко Валерій із міста Сміло. Но це більш вдосконалений варіант від той, що починав Валерій. Ми виготовляємо лише підставну шестерню, як це від Валерія пішла така назва. По каталогу вона йде проміжна шестерня на 28 зубів. Всередину кільце на 208 підшипниках. Ось. Це наборчик, те, що потрібно для установки шестерні: вісь, втулочка піджимна з отвором, болт штопорний ось, в отвір йде і по пазові рухається. А шайба велика і болтом піджимаєте. Ну давайте більше про роздавальну коробку. Ми їх не виготовляємо, але в нас вона, як бачите, є. Сьогодні вона їде до свого майбутнього володаря. Виконана, дивіться, валік перемикання стоїть із манжетками. Раніше я не пам'ятаю, ставили чи не ставили. По-моєму, не ставили. Манжетки. А нижня частина раніше було, так, по-моєму, такий варіант і робили. Закрита спереді на манжетах. От передня частина вже помінялася. А чим вона змінилася? Дивіться, змінився фланець ось якийсь підшипника, стакан підшипника. Фланець вже збільшено, зроблено під газоновський карданний вал. Ось МТЗовський фланець, УАЗовський, Волговський, дивіться, він менше. А місця тут вистачає, щоб переточити і пересверлити отвори під МТЗ, но роблять зачасту на газоновське. Говорять, що нівелюється, хоча різниця по висоті між хрестовинами. Хрестовини, наскільки я знаю, в карданному валу мають бути одинакової величини. А хрестовина газона на 10 мм вища від хрестовини МТЗ, тому не співпадатимуть швидкість. Але на практиці може воно за рахунок якихось факторів нівелюється і говорять, що ходить нормально, що один фланець газоновський ставлять, а вже коло проміжної опори МТЗовський. І нібито працює. Не знаю наскільки, напишіть, прокоментуйте.
А це зроблено під фланець газоновський. Площина ось, бачите, фрезерована. Прилягання прокладочки. Все має відбуватися нормально. Раніше було колись виготовлення нешліфованих. Зараз телеканал Аграрний, по-моєму, в нас брав роздатку, то він говорив, що віддавав на фрезеровку. Зараз, дивіться, фрезерована йде. Прилягання має бути нормально. Все рівно воно при сварці веде. І є нерівності, можна прокладкою вибрати, але чаще. Ну, фрезероване набагато краще. Воно, дивіться, на валу сидить. Ну що головне, помінялось тут. Щас стукну. Тугенько йде. Воно, дивіться, фланець заходить аж далі на вал. Нема отого пакистанського варіанту, коли чи індійський який, що зварюють два вали, засверлюють і шліци вала одного з'єднують зі шліцами вала другого. Воно в цьому місці зварки не витримує і часто обривається. Від цієї позиції вже відійшли. І тепер фланець у нас сідає на шліц той, що й шестерня. Якість набагато покращилася. Ходить без питань. Воно то, в принципі, так і мало бути, просто довгенько йшли до цього, поки додумалися так виготовляти. Таку коробку можете в нас замовити. Деякий час потрібно буде почекати на виготовлення. Шестерня підставна в достатній кількості. Замовляйте роздавальну коробку на привід переднього моста Т-40 на трактор ЮМЗ. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей!